Доброго дня, шановні телеглядачі каналу «Ритм». Сьогодні у нас передача «Пряма мова» і проведу сьогодні її я, Вікторія Кузьмич. У мене в гостях Олександра Какуріна, керівник департаменту по роботі з дизайнерами одягу Ukraine Fashion Week і директор всеукраїнського конкурсу молодих дизайнерів одягу «Погляд у майбутнє». Отже, доброго дня, Олександра.
Привіт.
Раді вітати вас в нашій студії.
Привіт, Рівне.
І одразу хочу зазначити, що Олександра приїхала до нас в гості зі столиці, з міста Києва. Тому перше наше питання: як вам сподобалося наше місто, яку частинку ви встигли побачити, які враження загалом склалися?
Ну, загалом мені подобаються маленькі міста, тут дуже так, ну, приємно знаходитися, як удома завжди. Але от такого виду я ще не бачила, тому в нас ще екскурсія, напевно, <laughs> продовжиться.
Значить, будемо продовжувати екскурсію по нашому місту.
Да, тут дуже красиво, да. Дякую.
Сьогодні ми говоримо загалом про моду в Україні, про те, як стати дизайнером або як уже бути дизайнером, як продовжувати свою працю у цій сфері. І хочеться поставити чергове питання Олександрі, в чому полягає суть вашої роботи на українському тижні моди?
Суть моєї роботи полягає в тому, щоб взяти до тижня моди якісних дизайнерів, цікавих, а їх в нас в Україні дуже багато. І от ми розмовляли до цього і зрозуміли, що люди не знають цих дизайнерів. Да, і да.
Найбільша проблема.
Тому я, в принципі, думаю, що це цікаво всім подивитись, розклад, подивитись, там, що в нас показується більше там 60 дизайнерів українських, і це одяг дуже якісний. Вот. Ну і, в принципі, зорганізувати весь цей процес, коли так багато показів на протязі там 5 днів, то цей процес організовуємо я і там команда наша невелика, але ми вже дуже це там, да, дружньо налагоджено, да, це відбувається дуже.
Дружня, налагоджена команда. Розкрийте трошечки завісу, коли саме відбуватиметься цього сезону Український тиждень моди, в яких числах і що, можливо, передбачається, якісь цікавинки, нюанси або нові проекти.
Да, в цьому сезоні з 17 по 23 березня відбуватиметься тиждень моди. Ну, звичайно, да.
Запам'ятовуйте, рівненські люди, цю дату, тому що якщо хтось дуже бажає відвідати Український тиждень моди, найбільший в нашій країні, тому готуйтеся до березня місяця.
Да, в березні буде показ дизайнерів з зимовими колекціями 17-го року. Це сезонні колекції. Ну, як завжди, в нас дуже багато цікавих проєктів, які йдуть паралельно з тижнем моди, які професійні. Тобто ми підтримуємо там, наприклад, дизайнерів взуття, дизайнерів зараз будемо підтримувати дизайнерів капелюшків. Тобто в нас є декілька ще проєктів, які паралельно на тижні моди розвиваються і розширюють сферу дизайну в Україні, дизайну одягу.
Чи передбачаються якісь нові проекти?
Вот, ну,
І, можливо, не тільки в Україні, чи український тиждень моди виходить на закордонний рівень? Знаємо, що виходить, але в цьому сезоні чи буде щось новеньке?
Да, буде щось новеньке, я вже тут <laughs> трошки розказала, да, що в нас зараз їдуть 8 дизайнерів українських в Лондон, на London Fashion Week.
Розказуй.
Це така дуже відома авангардна столиця моди світової. Вот, і наші дизайнери там представлять українців, представлять свої проекти, свої колекції в рамках нашої співпраці Ukrainian Fashion Week та British Council, Ради моди, Ради британської. Там буде показ українського дизайнера Яни Червінської в розкладі London Fashion Week. Це дуже почесний такий, ну, в принципі, статус і
Тобто величезна подія для Яни як для дизайнера і в цілому для України, як для модної країни.
для України, да. Да, для України це величезна подія, і ми цим пишаємось. І Яна в нас, якщо комусь буде цікаво, це теж треба подивитися її колекції, вони дуже неординарні і, напевно, багато людей не зможуть зрозуміти, але да, там специфічна мода, і я раджу все одно подивитися, як сприйматимуть, да, от Україну, як вони будуть презентувати.
Специфіка.
А окрім Яни, там їдуть ще Ваня Фролов, який приїжджав до Рівного нещодавно, я знаю, да.
Так, відвідував наших студентів.
Да, вот, там буде ще Іра Джус, це дуже цікавий концептуальний дизайнер, буде там Маша Лєва, Яся Хоменко, ну, там Юлія Єфімчук, і такі, вони вже відомі в цій сфері, в фешн-сфері.
Молоді, але відомі дизайнери нашої країни.
Да.
Скажіть, а якщо їх іде 8, чи у всіх вісьмох буде повноцінний показ? У Яни Червінської це вже буде показ в рамках Лондонського тижня моди, а
Ні, на жаль, ми не так окупували <laughs> ще лондонський Fashion Week.
це шкода. Значить, у нас є над чим працювати в нашій країні.
Да. Там буде простір, створений нашими дизайнерами на платформі International Fashion Showcase, і всі ці учасники, всі 8 дизайнерів представлять свої трошки колекції, розкриють в спеціальному просторі. Вот. Ну, буде дуже цікаво. У нас на сайті зараз сьогодні вже виходить новина з цим, і ви можете подивитись всі ці прізвища і
Тобто рівненські глядачі ви вже можете слідкувати за новинами на сайті Ukraine Fashion Week і Fashion Week UA, так і почитати, які саме дизайнери їдуть, і переглянути одночасно колекції Яни Червінської, які проанонсувала наша гостя Олександра Какуріна.
Fashion Week UA, да, якщо...
Скажіть ще, будь ласка, як потрапити звичайній людині, наприклад, з міста Рівного на покази? Це треба придбати вхідний квиток, треба домовитися попередньо з дизайнерами. В багатьох людей, я знаю, є мрія потрапити все ж таки якимось чином на Ukraine Fashion Week. Як це можна реалізувати?
Ну, якщо це людині цікаво і професійно важливо, то, в принципі, можна і з дизайнерами спілкуватись, тому що можна з ними зв'язатись, вони всі відкриті, і у нас на сайті їх контакти є, і є там у Фейсбуці, наприклад, і на сайтах їх.
І там попросити якісь запрошення, тому що, да, квитка такого купити не можна.
Запрошую.
В нас є меценатська програма, яку ми проводимо кожний сезон, і якусь невеличку зовсім кількість запрошень ми в цій меценатській програмі пропонуємо. Гроші йдуть на розвиток молодих дизайнерів, на конкурс, директором якого я є, конкурс молодих дизайнерів «Погляд у майбутнє». Йому вже там в цьому році це буде 17-й вже навіть, да, конкурс буде.
16, 17. Ви вже повнолітні цілком.
<laughs> Да. Вот. І, в принципі, і на розвиток цієї галузі це дуже важливо, і ви можете придбати у нас на сайті там ближче до тижня моди якісь квитки.
А як відслідкувати? Тобто чекати вже середини березня, і тоді можна буде прослідкувати за тим, чи виставляють квитки на продаж.
Ми 1 березня будемо робити прес-конференцію, і тоді буде оголошений розклад, він з'явиться на сайті, і на протязі там декількох днів можна буде там всю інформацію подивитись. Ми, в принципі, так, ми всім кажемо, дивіться на нашому сайті, там все є.
Слідкуйте за сайтом Українського тижня моди.
Да.
А такого поняття, ніби якщо людина собі вибрала певний день, я хочу поїхати відвідати нашу столицю і тиждень моди в неділю і прийти всі покази в неділю подивитися, то це лише за меценатським квитком? Чи просто домовитися тоді з усіма дизайнерами, які будуть в цей день?
Ну, в принципі, да, і треба подивитись розклад, тому що покази вони дуже щільно там в неділю, в суботу, ну, в будь-який день вони щільні. І подивитись всі там 13 показів — це дуже важко. І ця каша в голові, <laughs> напевно, дуже важко приїжджати потім в Рівне і комусь це розповідати.
Непідготовленій людині може. Але ефект вау в людини, я думаю, буде однозначно.
Да. А там, в принципі, ефект вау навіть після першого показу, тому що весь зал, ви входите в мистецький арсенал, це величезна у нас локація, і там дуже багато активностей, і всі проекти, які ми робимо, ми там представляємо, і там точно не можна сумувати.
Тобто людині, яка буде їхати, збирається їхати вперше, достатньо буде домовитися з одним дизайнером і отримати оцей ефект вау на півжиття.
Да. Можна на один показ приїхати і все одно... Точно, точно, да.
Розкажіть, будь ласка, ще, коли виставлятиметься сам розклад? 1 березня, значить, буде прес-конференція, тоді вже можна буде прослідкувати, які дизайнери в який день демонструють свої колекції.
Да, весь розклад буде.
Як потрапити молодому дизайнеру, наприклад, в нас є студенти і є професія, спеціальність дизайн одягу, як потрапити цим майбутнім дизайнерам, будучи ще зовсім юними, на український тиждень моди, але не в якості глядача, а в якості конкурсанта? Чи можна стартувати з вашого конкурсу «Погляд у майбутнє»?
Ну, звичайно, да, конкурс «Погляд у майбутнє» – це перша така Сходинка, на яку, да, може дизайнер подати роботи.
Сходинка.
І зараз ми приймаємо ці роботи. І я дуже сподіваюся, у ваших учнів теж подивитись, що вони роблять. Вот. І потім після конкурсу одна з нагород – це участь в Українському тижні моди. У нас є спеціальний там проєкт New Names та Fresh Fashion, це нові імена. Це спочатку ви робите таку невелику капсульну колекцію, 12 одиниць, і стартуєте в блоці з молодими дизайнерами, тому одразу великий показ не треба робити, це дуже дорого, по-перше, це дуже важко і відповідально. А ми створили такі умови, що молодий дизайнер має таку можливість, він може перший раз зайти на цей подіум, спробувати це, і далі є наступний етап, якщо бренд існуватиме, то наступний етап – це Fresh Fashion, це вже там 18-22 одиниці показати, трошки більший вже буде в нього показ. Ну і потім вже, якщо там цей дизайнер буде готовий, цей бренд, то можна на великий подіум заходити, але завжди великий подіум – це відповідально як для дизайнера, як його колекції, представити бренд, так і для там преси увага дуже велика, і їм треба да, зібрати гостей, да, щоб гості знали цей бренд, щоб вони туди прийшли.
Тобто треба бути максимально готовим.
І от.
Спеціально, значить, створений ваш конкурс для того, щоб поступово в хороших, м'яких, таких сприятливих умовах дійти до повноцінного бренду і участі з повноцінною колекцією в Українському тижні моди.
Да. Або зрозуміти, що тобі це не треба, і може це важко, да, і таке теж буває.
Не підходить. А якщо починаємо з того, що є конкурс, дівчата, наприклад, чи, можливо, навіть і хлопці намалювали свою колекцію. Що відбувається далі, поки ти дійдеш до перемоги, наприклад? Якісь сходинки, етапи конкурсу є?
Ну, я вважаю, що в будь-якому разі в нас участь безкоштовна, тому, в принципі, подавати ескізи – це, можливо, ще один шанс спробувати себе. Або якщо ти не прийшов, це не причина того, що ти там, да, розчаруватись і не робити нічого.
Розчаруватися і завершити свою кар'єру дизайнера.
Тому що наш конкурс, він специфічний, там потрібні такі яскраві дуже колекції. Це перший етап ескізний. Тут треба не тільки красиво намалювати цей ескіз і подати його, а потім ще й виконати це, те, що ти там красиво зобразив, а потім <laughs> як це пошити.
Тобто відшити ще на готове.
Такі теж бувають. Да. І дійсно, спочатку там приходиш, подаєш ескізи, для тебе це нічого не коштує, тим більше, що якщо студент, то ти все одно робиш якусь дипломну роботу.
Так, безперечно.
Вот. І оці роботи можна подавати, а далі вже хтось тебе помітить. В нас там потім після конкурсу з'являються якісь там запроси від великих там брендів, можна працювати з ним, вони всі є, вони всі контактні, у нас дуже велике журі, і це дуже важливо, тому що журі бачить тебе, воно бачить, як ти виконав свою роботу. Може, ти не прийшов у фіналі, там, ти не маєш призи якісь професійні, але в мене є там такі випадки, коли дизайнер звертається і каже: ой, цей хлопчик, хоч він там не виграв, але мені подобається його робота, мені подобається, нещодавно до нас з 1+1 заходив там стиліст і каже, мені потрібен дизайнер, можна я подивлюсь, які були у вас дизайнери на минулому конкурсі, і вибрав таких, які
Не виграли у конкурсі?
навіть у фінал не пройшли, а він каже, а мені подобається, мені це треба. От, да.
Тобто в будь-якому випадку потрібно не боятися, пробувати і стартувати з того, щоб подати хоча б свої ескізи і чекати вже наступного етапу.
Да, звичайно. Або в будь-якому разі можна ще раз подати ескізи на наступний рік, і кожен рік ми проводимо.
Я так знаю, що є один такий переможець, який два рази участь приймав, спочатку його взагалі не сприйняли, а далі виграв сам конкурс Іван Фролов. Так? Це живий приклад того, що не треба розчаровуватися, якщо у вас не вийшло з першого разу. А яка приблизна кількість ескізів і дизайнерів подається на перший етап?
Ну, минулого року було більше 100 робіт, більше 100 учасників, тобто там 117, мені здається, якщо я правильно пам'ятаю.
Велика кількість учасників.
Да, зі всіх <laughs> практично великих міст України.
Тобто журі є чим зайнятися, <laughs> переглянути всі ці ескізи
Да, ну, перший етап переглядає Лілія Пустовіт, це український дизайнер, який вже, напевно, не те, що на слуху, а вже ми звикли, що у нас в Україні от є Лілія Пустовіт, вона супроводжує нашу українську фешн-індустрію, і да, вона стояла у самих, да, витоків, і Ліля переглядає ці ескізи, а потім вже журі вибирає на етапі півфіналу вже відшиті якісь там.
у самих витоків. Чи є у тих людей, які приходять в другий етап, хоча б час підготуватися, чи, наприклад, відібрали ескізи, тоді через тиждень такий раптовий дзвінок, вам потрібно привезти вже дві готових відшитих колекції? Чи ви якось заздалегідь попереджуєте?
А, да ні, ну, ні, заздалегідь, да, звичайно, ми ж розуміємо, що діти повинні відшити, да, і там і іноді, от сьогодні дзвонила дівчинка, вона каже, а в мене там немає ще тканин, тому що вони дуже дорогі, я не знаю, чи купувати їх, і ми теж такі можемо враховувати моменти і розуміємо все, да.
<laughs> Це певний час. Заздалегідь попереджаєте. Як красивіше оформляти свою роботу, тому що якщо це перший етап ескізний, то ти муситимеш показати всю свою красу, красу своєї колекції в ескізах. Чи надається якась перевага конкретним, наприклад, темам? Нещодавно була в нас така революційні події, можна казати, що українська тематика, можливо, була в фаворі. Чи є зараз якийсь такий тренд, Якого варто, наприклад, молодим дизайнерам дотримуватися?
Молодим дизайнерам, я думаю, не треба ніяких трендів дотримуватися. Навпаки, якщо він самобутній, якщо він його придумав, цей тренд собі, і в ньому живе, то це прекрасно, да, нехай існує в ньому.
То сміливо втілювати.
А революція та патріотичні якісь напрями, ну, зазвичай вони завжди є, і може це прекрасно, і це не залежало від революції, і в таких містах, як там Полтава, або Рівне, або там Вінниця, завжди є дизайнери, які етнічні якісь там ідеї використовують. І, в принципі, це гарно, може, не треба їх традиційно експлуатувати, цю етноідею, да.
Тобто в якості народного костюму вже пора відходити від того.
Да. Звичайно, можна його використовувати в своєму там якомусь незвичайному дизайні одягу, да.
Трансформувати, переосмислювати. Чи є якісь обмеження з колекціями під час участі Українського тижня моди, що дозволяється показувати, що ні?
Да, треба враховувати, що тиждень моди Ukrainian Fashion Week – це тиждень прет-а-порте моди. Тобто, да.
Поясніть нашим глядачам, які, можливо, ще не так сильно орієнтуються в сфері моди, прет-а-порте це простими словами.
Не, прет-а-порте – це повсякденний одяг. Це дизайнерські колекції, і колекції – це не просто одяг, а це єдина якась тематика, це там спеціально побудована ця колекція повинна бути.
Об'єднана певною ідеєю.
Да, і це колекції повсякденного, не вечірнього, не там весільного або дитячого, або верхнього одягу, це повсякденний одяг. Тому дійсно це перше обмеження для тих брендів, які їх виготовляють там.
Чи рахується білизна повсякденним одягом, чи можна демонструвати білизну?
Да. А, ні, білизну ні, теж.
Тема білизни теж закрита.
Да.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, якщо Український тиждень моди, самі покази проходять 2 рази на рік, у вас робота тільки в цей період, чи ви маєте можливість видихнути, коли покази пройшли? Що далі відбувається?
Ну, ми одразу робимо наступний сезон, ми вже <laughs> складаємо розклад.
Тобто перепочинку немає ніякого.
Да ні, ми, в принципі, всі, хто працює, нам подобається наша робота, тому я не можу сказати, що я там, наприклад, в суботу йду на роботу і що я працюю. Я не знаю, яким словом це можна назвати, але це моє хобі, можна сказати, але воно професійне, да, я цим просто живу і все.
Це робота в радість.
І я не можу сказати, що мені інколи там потрібно видихати.
Порадьте, чи варто бути і працювати дизайнером в Україні, чи варто на щось надіятися, чи потрібні нашим споживачам і нашій країні такі творчі люди?
Я думаю, що варто робити щось, ну, що хочеться, да, якщо ти це відчуваєш, але нашій країні дизайнери, Якщо ти дійсно талановитий, якісь от в тебе є нові ідеї, то да, але ця сфера зараз вимагає адміністративного апарату, ну от вона вимагає робітників для дизайнерів. Це не тільки ті, хто виготовляє там швачки, наприклад, а це і менеджери, це адміністратори. І ця сфера, вона зараз дуже бідна в цьому, тому що дизайнери є, вона актуальна, вона модна бути дизайнером.
А команда біля дизайнера ще поки що не сформована.
Да, а команду зібрати нема з кого, і це дуже є проблемою зараз і в Києві, може в Києві тільки, але в Києві дуже багато зараз дизайнерів, які роблять не просто одяг, який можна показувати на подіумі, а там продають комерційні колекції, комерційний одяг. Їх дуже багато, і це прекрасно. Але їм...
Тобто не сприймати моду лише як мистецтво, як бізнес, її теж однозначно розцінювати.
Да, і навіть поряд з мистецтвом потрібен бізнес, і потрібен те, що хто буде продавати, і дизайнер як творча одиниця, яка там сидить, придумає, щоб він не витрачав час на те, що йому там треба знайти гроші, треба продати, треба там, а ще в нього повинна бути людина, яка його там зранку розбудить, да, і скаже, що так, вставай, да, будильник такий, да.
Жити треба всім. Підтримує. Пора ставати до роботи. Значить, збираємо свою команду. Але таке побажання для нас усіх – займатися дизайном.
Да, займатися дизайном, по-перше, в собі, вдома, там, зі своїм одягом, експериментувати. Звичайно, якщо це хочеться, це потрібно точно робити, і в нас це виходить, і Україна на міжнародному подіумі цьому, да, на міжнародному рівні вона виділяється, і всі, хто до нас приїжджають, і хто бачить українських дизайнерів, кажуть, да, щось у вас таке є, таке дуже цікаве.
Приємно чути. Сьогодні ми говорили про те, що в Україні є мода, є індустрія моди. І дякуємо Ukraine Fashion Week за те, що вони розвивають дизайнерів нашої країни. Сьогодні провела програму я, Вікторія Кузьміч, і в гостях у нас була Олександра Какуріна, директор департаменту по роботі з дизайнерами одягу Ukraine Fashion Week та директор всеукраїнського конкурсу «Погляд у майбутнє».